Затвердити реальний тариф на воду або відшкодувати різницю у коштах закликав очільник комунального підприємства «Черкасиводоканал» Іван Сухарьков. Із відповідним зверненням він виступив на сесії Черкаської міської ради. За його словами, ситуація складна у всіх регіонах України. Реагенти здорожчали на 300%, на 121% стала дорожчою електроенергія. Він розкритикував рішення Національної комісії, яка здійснює регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, скасувати підвищення тарифу на 32% з 1 липня 2023 року. Додам, що рішення регулятора підвищити тариф президент України Володимир Зеленський називав ганебним. Але нині водоканали, запевняє Іван Сухарьков, працюють у збиток, а місцеві бюджети не мають можливостей покрити різницю.
По Черкаси водоканал це примерно 40% у нас не хватает до тарифа. Многие водоканалы через 2 місяці можуть встати. Тому ми звертаємось, прошу вас підтримати та включити в порядок денний наше звернення о том, щоб передбачили за рахунок державного бюджету цю разницю в тарифах. Зараз ця разниця примерно 158 мільйонів гривень.